Валер'янПідмогильний. «Місто». Літературний рід епос. Жанр урбаністичний роман. Тема: підкорення людиною міста. Деякі літературознавці називають роман «Місто» романом про Київ. І, звичайно, цей твір подібний до західноєвропейських романів кар'єри. Епіграфи. Шість прикмет має людина. Трьома подібна вона на тварину, а трьома на янгола. Як тварина, людина їсть і п'є. Як тварина, вона множиться і як тварина викидає. Як янгол вона має розум, як янгол ходить просто і як янгол священною мовою розмовляє. Талмуд, трактат Авот. Як можна бути вільним, Евкріте, коли маєш тіло? Анатоль Франс, Таїс. Степан разом з Левком і з Надійкою стояв на палубі. Вони жили в одному селі, але досі були мало знайомі. Надійка також їхала вчитися до Києва. Вона хвалилася, що батьки будуть передавати їй харч, а в Степана були сподівання лише на стипендію. Вона їхала жити до подруги, а він мав лист від дядька до знайомого крамаря. Київ – це те велике місто, куди він їде вчитись і жити. Це те нове, куди він мусить увійти. Дівчина не ховала свого захвату. Степан же не поділяв її піднесення. Зійшли на берег та й розійшлися. Хлопець пішов на нижній вал, знайшов тридцять сьомий номер. Йому відчинив рибник Лука Демидович Гнідий, повів його до сараю. Це була маленька столярня. Там Степан мав жити. За перегородкою були корови. Степан прокинувся. Незабаром побачив жінку з дільницею. Це була хазяйка. Вона налила йому молока. Поснідавши, він пішов до палацу праці, але служби не здобув. Пішов до інституту, пройшов приймальну комісію і дістав призначення на іспит післязавтра. Другого дня по обіді Степан вирядився до Левка, студента-сільськогосподарника. Левка хлопець застав удома. Той познайомив його з господарями. Це був колишній учитель латини Андрій Венедович та його дружина.
З усіх запропонованих на іспиті тем він відразу спинився на змичці міста й села. Вирішив провідати Надійку, що жила разом з двома землячками. Одна з них, Ганнуся, вчилася на курсах крою та шиття. Інша, Нюся, молода куркулівна, закінчила курси машинопису й уже півроку шукала собі посади. Ще за дверима кімнати Степан почув чоловічі голоси. Там було, ці, там було, е, було ціле святкування з пляшкою на столі, за яким сиділо три господині та троє гостей. Степан похолов, але впізнав серед них Левка. Познайомився з іншими й теж сів. Але серед цієї компанії він почував себе чужим. На другий день, о першій годині, побачив своє ім'я в списках прийнятих, подав до комісії прохання про стипендію. Поснідавши, пішов оглядати місто. Одного вечора до нього підійшов господар і запропонував їжу та жити на кухні. А зате хлопець повинен доглядати корів, носити воду та рубати дрова. Якось Радченко потрапив на літвечірку. Степан думав про письменників, як інші їх слухають. Він заздрив їм. Коли вийшло, вийшов Михайло Світозаров, критик, хлопець вперше зааплодував. Вертаючись додому, Степан подумав, що напише оповідання про свою стару бритву. Прекрасне вийшло оповідання, яке він підписав Стефан. Приніс оповідання до критика Михайла Світозарова, але той лише сказав «Я зайнятий». Степан пішов до скверу і порвав свій твір. Єдиною розрадою було знайомство з Максимом, сином Гнідих. Однієї ночі Степан побачив біля себе хазяйку. Між ними зав'язалися чудні стосунки. Тамара Василівна говорила, що він є маленька любов. Він називав її Мусінькою. Перед нею всі дівчата, яких він знав, були ляльками. Минув місяць. В інституті Степана обрано секретарем студентського бюро спілки робземлісу. На вечірці в актовому залі інституту Степан прочитав своє оповідання «Бритва». Студент останнього курсу Борис Задорожній похвалив його, запропонував ще написати. Борис став його приятелем і першим суддею його творів.
Одного вечора на кухню зайшов Максим і сказав: «Ви нічний злодій», і вдарив в обличчя Степана. Вони побилися. Степан подався жити до Бориса. Той запропонував піти до дівчат, але попередив, щоб до Надії не залицявся, бо вона його. Степан подумав: хай бере. Це був перший ранок, коли Степан Радченко не з'явився в інституті. Ішов по речі. Тамара Василівна сказала, що Максим поїхав з дому, бо вона відмовилася вигнати Степана. Вона розповіла про своє життя. Їй сорок три роки, і це її будинок. Коли Тамарі було сімнадцять років, то одного вечора до них прийшов батьків товариш із сином Лукою. Лука і став її чоловіком. Пізніше вона дізналася, що Лука був закоханий у купецьку дочку. І згодом взагалі ніби забув про Тамару Василівну. Весна відкрила штучність міста, мертвий брук замість зелені. В інституті іспити. Степан згадав про українську мову, лекції з якої він не відвідував. Йому довелося самотужки вивчити матеріал. Професор написав листа до лекторського бюро, щоб хлопця взяли лектором. Степану дали посвідку, години, один карбованець, вісімдесят копійок за годину. До Степана зайшов Борис Задорожній, який вже закінчив навчання. Сказав, що одружується з Надійкою і шукає порядну людину, щоб здати свою кімнату. Коли ж Тамара Василівна дізналася про переїзд, то попросила Степана зостатися хоча б ще на один день. Степан пішов на вулицю, купив кілька журналів, де побачив своє ім'я. Вирішив, що віднині почалася нова доба його життя, і поклав розпочати щоденник. Ввечері пішов на концерт. В антракті підійшов до столика лотереї, купив дев'ять квитків, і всі виявилися порожніми. Дівчина теж купила квиток, виграла соску і вручила її Степану під оплески і регіт юрби. Після концерту до нього підійшла та ж дівчина. Це була Зоська. Дівчина йому сподобалася більше, ніж він думав. За тиждень він дістав із редакції харківського журналу переказ на вісімдесят сім карбованців.
А також йому запропонували прислати ще кілька оповідань. Тоді він загорнув сторінки в папір і надписав: Степан Радченко, Стефан Радченко, Бритва, збірка оповідань. За три тижні знайомства із Зоською кіно було єдиним місцем їхніх побачень. Вона тримала його на віддалі. Степан розумів, що це дівча приворожило його. Він став жіночим пришийхвостом, цяцькою. Крім того, юнак зубожів. Гроші за гонорар зникли, Зоська руйнувала його не тільки морально, але й матеріально. Степан тиждень працював над кінодрамою, тобто кіносценарієм. Потім відправив його на адресу Всеукраїнської фотокіноуправи. Хлопець почав обмірковувати можливі способи поліпшення фінансового становища. Пішов до редакції київського журналу, що надрукувала його оповідання. Там йому видали гонорар – сімдесят карбованців і попросили принести ще оповідання. Юнак купив костюм та дрова. Другого дня Степан пішов до лекторського бюро, де йому запропонували читати вечірні лекції для робітників шкіртресту. Після лекції до нього підійшов п'яний Максим, син Луки і Тамари Василівни, потяг його в електричне лото. Минув час, але з редакції не було звістки. Степан заходив у безпорадний стан. Винуватив у всьому Вигорського, адже це він його збив, пославши по журналах оповідання. Ввечері зустрівся із Зоською. Сказав, що йому важко, ніби він перший день у місті. Сказав, що хоче бути лише вдвох із нею. І Зоська запропонувала зустрічатися в подруги під приводом підготовки до вступу, яка до четвертої години служить у Соробкопі. Вернувшись після побачення, Степан побачив листа, де написано, що збірку його ухвалено до друку. Там також лежав контракт та гонорар триста п'ятдесят карбованців. Знову морока, подумав, адже він збирався здихатись того письменства. Степан відвідав редакцію журналу, перебував у товаристві невідомих літераторів, найбільше цікавили його літературні угрупування.
Вийшла друком збірка Степанова на початку січня. Він розумів, що треба писати, коли вже почав, але не міг дібрати тему. Вечорами зустрічався з Вигорським у пивниці. Зранку до нього прийшов Борис Задорожній. Розказав, що він працює старшим інструктором, що Надійка покинула технікум, запрошував у гості. Тим часом розпочалася сутичка в літературному житті. Приводом стало звільнення посади секретаря в журналі. Кожна група висувала кандидата, перемовини тривали місяць. І тоді вирішили покликати якогось варяга, непричетного до цього кровопролиття. Так сів Степан е, на стільце під написом «Секретар журналу». Перечитував зшитки та аркуші, бо розумів, що автори десь далеко чекають відповіді. Через кілька днів зрозумів, що талантів мало. За тиждень упорядкував архів і дав лад бібліотеці. З усіма був ввічливий. Любовні побачення відбувалися без змін двічі на тиждень. Але Зосьці він розповідав про свої справи з певною дозою хвальби, щоб переконати її, що вона непогано вибрала. Покинув лекції по установах, бо була постійна платня тепер. Про творчість якось забував. Він отримав нарешті повідомлення про свій сценарій – півтори тисячі карбованців гонорару. І тоді Степан захотів перемінити кімнату, підрядив для цього комісіонера. Поволі юнак набував знайомства. У товаристві почував себе добре. Найтяжчим було викраювати час на побачення із Зоською. Дівчина почувала себе болісно, бо він її занехаяв. Якось Зоська сказала, що подруга планує вечірку, але там потрібно буде танцювати. І вона навчила Степана танцювати. На чергове побачення із Зоською йшов з острахом і запропонував їй одружитися. Дівчина погодилася, уявляла себе господиною в хаті. Вирішили завтра на вечірці оповістити про заручини.
Другого дня зранку, прокинувшись, Степан відчув гризоту в серці, усвідомив, яку дурницю вчора зробив. Перед ним став весь жах подружнього життя, думав, що тепер попрощається з творчістю. Але як вона могла так зрадливо скористуватись його шляхетним поривом? Тепер про пошану до неї не може бути й мови. Шахрайка ця Зоська, так думав хлопець. Ввечері згадав про вечірку і вирішив таки піти. Запізнився. Хай вона трохи помучиться. Двері відчинила молода господиня, потім підійшла Зоська. Степан їй сказав: «Зосько, вчора я дурниць тобі наплів, але забудь про них раз і назавжди». «Що ж, хай буде як раніше», – відповіла. «Та не як раніше, а ніяк. Обридла ти мені, відчепись від мене, от що». Сказавши це, Степан пішов до вітальні. Там познайомився з Ритою. Разом вони вийшли в залу. Степан побачив, що Зоська танцює з юнаком. Рита розповіла, що постійно живе в Харкові, де танцює в балеті, і вранці вже їде. Степан був за це вдячний, адже ніякого кохання тут не буде, бо вона їде. Прокинувся вдень о першій годині. Вирішив писати повість про людей. Приходив Максим Гнідий. Розкажу, розказав, що живуть тепер у купі. Крамницю ліквідували. Батько торгує рибою з ятки, а мати галантереєю. Максим попросив влаштувати його на посаду, написав заяву. Коли ж він пішов, Степан її порвав. Згадав про Зоську, пішов до неї додому. Літня жінка йому відчинила і сказала, що Зоська отруїлася і померла. Степан спинився аж на вулиці, думав іти до батьків її і розпитати про все. Йому хотілося бігти, кричати. Потяглися одноманітні дні. Чужою була для нього нова кімната, але найбільше боявся столу, бо не міг далі писати. Одного дня побачив у газеті, що відбувається з'їзд цукровиків, і прочитав прізвище Задорожнього. Прихована ворожість заворушилася до нього.
Минуло три тижні самотності. Пора розворушитися. У їдальні Степан зустрів Левка, з яким колись приїхав до міста. Сказав йому: «Ех, Левко, чуже тут усе, і люди, і життя». Левко розповів, що інститут закінчив і їде на Херсонщину працювати агрономом, бо любить степ. Попрощавшись, хлопець вирішив, що повернеться до села. Але поїде він не сам. Згадав про Надійку. Степан гукнув візника і поїхав до її будинку. Двері відчинила дівчинка і сказала, що Борис Вікторович у відрядженні. Рипнули двері збоку, і Степан побачив страшенно змінену, майже спотворену, з опуклим важким животом Надію Семенівну. «Пузата міщанка», – прошепотів він. На площі Інтернаціоналу купив газет і завмер. Назустріч йому плили незабутні очі. Це була Рита. Сказала, що в Києві буде до осені. Хотів іти з нею, але Рита сказала, що живе з батьками. Завтра вона танцює в опері, щоб приходив туди з квітами. Земля, здавалось, пливла йому під ногами оксамитовим килимом. До кімнати війшовши, розчинив вікна в темну безодню міста. Воно покірно лежало внизу хвилястими брилами скель, позначено вогняними крапками, і простягало йому з пітьми горбів гострі кам'яні пальці. Він завмер від славного споглядання цієї величі нової стихії і раптом широким рухом зронив униз зачудований поцілунок. Тоді в тиші лампи над столом писав свою повість про людей. Степан Радченко їде до міста з тою метою, щоб навчитися і вернутися на село новою культурною людиною, разом з тим привести туди нове життя. І перше враження Степана про місто вороже. Ось вони, горожани, крамарі, безглузді вчителі, безжурні з дурощів ляльки в пишних уборах. Їх треба вимести геть, розчавити цю розпусну черву, і на місце їх прийдуть інші.
Але проходить час, і село стало йому чуже. Воно потьмяніло в його спогадах, як блідна ліхтар у проміння дня, але тяжіло над ним, як докір, як тривога. Надійка. Надійка здавалася йому кращою від всіх жінок на пароплаві. Довгі рукава її сірої блузки були миліші йому за голі руки інших. Комірець лишав їй тільки вузеньку стяжку тіла на видноті, а інші безсоромно давали на, всі, на очі всі плечі і перші лінії грудей. Черевики її були округлі і на помірних каблуках, і коліна не випинались раз у раз із спідниці. В ній вабила його нештучність, рідна його душі. Остання зустріч з Надійкою хлопець побачив на порозі жінку в широкій червоній хусті, що ховала її постать аж до колін. Це була вона, тільки страшенно змінена, майже спотворена. Вона злякала його своєю появою, своєю постаттю, церемонністю і глузливим поглядом. Тамара Василівна, коли Тамара Василівна Степану вже обридла, коли вона його не манила, як міська жителька, то він тоді побачив жінку, одутлу й опалу, в синій, добре знайомій йому сукні, що тепер ледве стримувала повінь її бресклого тіла. Він раптом побачив щуплість її щік, помережених дрібними зморшками, і недокривленість уст. Зоська. Мале на зріст. Йому якраз під пах, худеньке, плескуватому капелюшкові. Саме міськість і вабила його в ній, бо стати справжнім городянином було першим завданням його сходу. Він ходитиме з нею скрізь по театрах, кіно та вечірках, дістанеться з нею суто міського товариства, де його, певна річ, приймуть та вшанують. Вона була вередлива, і чудні несвітські бажання її охоплювали. За один тільки вечір вона могла хотіти політати аеропланом, постріляти з гармати, бути музикою, професором, будь-яким, до речі, мореплавцем і чапаном.
Рита. Ця жінка мала спокійне, майже нерухоме, довгасте обличчя, що в прямокутній рамці її гладенького стриженого волосся з рівним пасмом над очима нагадувало щось старовинне, витончене, застигле, незмінно молоде, повне своєї краси і урочисте, як обличчя давніх єгиптянок, що йшли з віялами за фараоном. Натомість очі її жили, ворушились і сміялись за все обличчя, великі облудні очі, що блищали в мороці, як у киці. Цікаво про роман «Місто» сказала українська письменниця, дочка Дмитра Павличка Соломія Павличко. Він, автор, зробив тіло головним героєм міста і висунув ідею двоїстості людини, яка складається з ангельського і тваринного начал. Герої Підмогильного страждають від роздвоєності між душею, розумом, інтелектуальною сферою і тілом, статевим потягом. Гармонія між цими двома сферами дається важко. По суті, вона, на думку автора, неможлива.